Вітання! З вами пані Наталя. Ми продовжимо на цьому уроці говорити про світ добра, людяності, милосердя, який відкривається нам у повісті Ульфа Старка «Чи вмієш ти свистати, Юганно?». На минулому уроці ми говорили про повість одного з найвідоміших дитячих письменників сучасності Ульфа Старка «Чи вмієш ти свистати, Юганно?». І я обіцяла вам, що ми послухаємо, як ця пісенька звучить, коли її насвистувати. Ми зараз переглянемо відеозапис. На ньому професорка Стокгольмського університету, перекладачка і дружина письменника Ульфа Старка Яніна Орлов. Вона передає палкі слова підтримки українському учнівству і вчительству в надскладний час боротьби із воєнною агресією. Найкращі книжки світу завжди приходять на допомогу, вважає вона. Повість Ульфа Старка «Чи вмієш ти свистати, Юганну» є саме такою книжкою, що навчає любити життя і людей, які поруч. Пропоную переглянути цей запис.
Привіт! Hello and greetings from Stockholm. People often think that Kan du vissla Johanna or Can You Whistle Johanna is a story about death. But Ulf himself thought it was a story about the beauty of life, about love, friendship, and the importance of having a family. Berra lacks a grandfather, so he and Ulf go looking for one and finally also find him. Can You Whistle Johanna was made into a film which is shown every Christmas Eve on Swedish television. And the title of the book, as well as of the film, is referring to a very popular schnapps song in Sweden from the 1930s, and it goes like this. So that's it. Take care. Slava Ukraini. Goodbye.
Слава Україні! Каже професорка Яніна Орлов. Відповідаємо: героям слава! І щиро дякуємо професорці й перекладачці зі Швеції Яніні Орлов за тепло її серця й добрі слова. А ми продовжуємо.
Пам'ятаєте, Нільс вчить хлопчиків майструвати повітряних зміїв. Для того, щоб повітряний змій мав добру маневреність, дідусь готовий пожертвувати шовковою хусткою своєї покійної дружини, яку звали Юганна. Ми можемо лише здогадуватися, якою дорогою була ця річ для Нільса. Адже він тримав її завжди при собі, в кишені біля серця. Нільс часто згадував про кохану дружину і постійно насвистував стару шведську пісеньку «Чи вмієш ти свистати, Юганно», яку ми щойно прослухали. Чому? Спробуйте здогадатися самі. Нільс був літнім і хворим чоловіком, тож розумів, що незабаром піде в засвіти. Тому намагався показати Бері та Ульфу максимально багато. Ви ж розумієте, наскільки важливим для цього літнього чоловіка було спілкування з цими дітьми. Однак змінився не лише Нільс, змінилися й діти. Вони придумали влаштувати для нього свято на честь його дня народження. Хлопці хотіли зробити це весело, з частуваннями, з піснями, з витівками. Пропоную вам послухати уривок з аудіохрестоматії.
Ульф Старк. Чи вмієш ти свистати, Йоганно? Переклад Галини Кирпи. Уривок другий. До дідуся ми приходимо вже як смеркло. Він сидить на стільці посеред кімнати у своєму найкращому костюмі. Його підборіддя геть заросло щетиною.
Ти ба, ви все-таки прийшли. А я вже було подумав, що ви про мене забули.
Цього ніколи не буде, запевняє його Бера. З днем народження, дідусю!
Слава дідусеві Нільсонові! Підхоплюю я. Потім ми співаємо «Многая літа», а тоді заходимося голити дідусеві бороду. Бера намилює йому щіткою підборіддя, аж воно стає схоже на вершковий торт. А я помаленьку воджу лезом по бороді, так що шкіра стає гладенька й ніжна, як шовк.
Ну ось, каже Бера, коли ми витираємо дідуся вогким рушником. От тепер можемо святкувати.
Їдальня вже, напевно, зачинена, зажурно каже дідусь.
Очевидно, погоджуюсь я.
Ну то й що? Питає Бера. Сьогодні вечерятимемо на свіжому повітрі.
У коридорі ми зустрічаємо медсестру в білому халаті. Вона помічає на голові в дідуся брунатний капелюх і питає: «Куди це ви, пане Нільсе, зібралися?»
Святкуватиму з онуком та його найкращим приятелем свій день народження, усміхається дідусь. Це саме сьогодні.
Я не знала, дивується медсестра.
Бо це таємниця, пояснює Бера.
Тоді медсестра злегка плескає долонею дідуся по щоці й каже: «Вітаю! Бажаю гарно розважитися і побережіть його серце, хлопці, у нього воно не дуже здорове».
То найкраще серце в світі, каже Бера.
Потім ми мандруємо до парку, де стільки чудових пахощів і де в повітрі літають чорні стрижі.
А що тепер будемо робити? Питає дідусь. Може, трохи поїмо?
Ні, спершу зробимо щось веселіше, відповідає Бера.
Еге, щоб захопило дух, додаю я. Ми йдемо до Густавсонового саду. Там так темно, що Бера виймає з кишені свій кишеньковий ліхтарик. Він освітлює стовбур могутньої Густавсонової вишні. Ген-ген вгорі під самим небом виблискували кетяги, важкі від спілих ягід.
Тепер ми поліземо туди, каже Бера, але дідусь хитає головою.
Нічого не вийде.
Звичайно, вийде, заохочує його Бера. Аби щось вийшло, треба весь час пробувати.
Тут на всьому стовбурі сучки, додаю я. Тоді дідусь ставить ціпок біля дерева, а потім він пробує лізти. Лізе дуже повільно, хапається тремтячими руками за гілки. Здолавши трохи шляху, робить перепочинок, бо не здужує переставити ногу на іншу гілку. Може, спускайтесь вниз? Питаю я.
Ні за що на світі. Підійми но, голубе, мені ногу.
Врешті-решт він сідається на гілляці поруч із нами. Тоді починає метеляти ногами, як хлопчисько.
Я заліз! Ви бачите?
Так, відповідає Бера. Дідусь Уфе зроду б так не впорався.
Таки ні, визнаю я, він зроду не впорався.
Хлопчики придумали зробити для дідуся Нільса справжній день народження. І це правильно. Як ми вже зрозуміли, хлопчики разом з Нільсом покинули територію закладу, вони зайшли в чужий сад, і літній чоловік почав вилазити на дерево. Як гадаєте, навіщо він так зробив? Нільс разом з хлопчиками поліз на дерево, бо А. Був безвідповідальним, Б. Мав погану пам'ять, В. Розумів, що це востаннє, Г. Був дуже сильним. Правильна відповідь – варіант В. Цей чоловік розумів, що незабаром помре. І тому хотів востаннє відчути смак життя, зробити щось таке, про що б мав спогади на той відрізок життя, який йому залишився прожити. Нільс незабаром помер. Люди помирають, такі закони буття. Тривалий час Бера вчився свистіти. Та в нього це не дуже вправно виходило. Проте Нільс дав йому урок мудрості. Якщо довго тренуватися і не полишати справу, то обов'язково навчишся. І Бера наполегливо вчився. Проте, коли він хотів показати дідусеві, як він навчився свистіти, то Нільс уже пішов у засвіти.
Хлопчики його скрізь шукали, але так і не змогли знайти. Коли дідусь пішов у інший світ, хлопчики запустили повітряного змія, який він їм змайстрував із шовкової хустки Юганни і зі своєї краватки. І він полетів. Це дуже хороший твір. Він про життя, про те, що треба цінувати рідних і близьких, про те, що треба телефонувати своїм, тим, кого ми любимо, про те, що треба літнім людям допомагати нести сумки і зав'язувати шнурки на черевиках, про те, що треба завжди піклуватися про своїх рідних і близьких. Чи вмієш ти свистати, Юганно? Це про любов, яка ніколи не минає, доки живемо ми. Читаймо з радістю. До побачення!